Стрес, який отримує ваш організм, не визначається зовнішніми обставинами, а визначається внутрішнім баченням і внутрішніми переживаннями на зовнішні обставини. Зачасту, якщо людина стресостійка, вона реагує на зовнішні обставини спокійно, для неї це як випробування. Якщо людина всередині не стресостійка, в неї немає внутрішньої опори, то на зовнішні обставини вона реагує все пропало. Просто величезна паніка і величезний біль і страх. Через те, що людина реагує занадто, ось так прям все пропало, починаються психосоматичні прояви. Це безсонниця, поганий сон, да, наприклад, або страшні якісь кошмари, які не дають вам спати. В подальшому це біль у поясниці, біль у спині, це коли немає внутрішньої опори. З цим варто працювати. На курсі очищення свідомості ми розбираємо психосоматичні прояви і допомагаємо вам позбутися їх.